Капеланське благословіння на 10 березня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається, як ми називаємо, про страшний суд, коли прийде Ісус, Господь Син людський, в славі і силі, і поставить народи, щоб судити їх, і поставить направо поставить овець, а наліво поставить козлів, і запитає їх. А от про що запитає? Давайте повернемося перед тим, що відбудеться суд. Ви знаєте, дуже часто я думаю, не думаю, а чую від людей, що чомусь, да, все минеться, все буде добре, все, знаєте, як би там я не жив, все буде, знаєте, зі мною, як ви знаєте, з Богом у мене все домовлено. І про суд ми ніколи не думаємо, що він відбудеться. А тут істина одна, що Господь говорить, що суд буде. От буде він, не буде такого, що його не буде. І я, щоб я не брав в своє життя таку думку, що все, що знаєте, все у мене схоплено, що все у мене перевірено і з Богом у мене відносини налагоджені. Коли Господь говорить про те, що буде судитися яким чином? Хто допоміг, відвідав хворого, відвідав, що в тюрмі, поділився сорочкою, нагодував голодного, приютив подорожнього. І хто зробив, як він сказав, для малих братів моїх. Знаєте, не просто для всіх.